Олексій Бурчевський, долучаємо його до нашого ефіру. Отже, пане Олексію, добрий день.
Доброго дня.
Отже, нас цікавить ось ця, ось ця дата, що обмеження на польоти в повітряному просторі України, Росії, Білорусі та Молдови збережуться до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Чому, на вашу думку, а можливо вам відомо достеменно, обрали саме цей рік? Або яким чином вони прогнозують такі е, дати?
Ну, цей, ця інформація з Євроконтролю походить з їх звіту. Вони зазвичай роблять прогнози на декілька років уперед, і вони просто не роблять прогноз далі ось цієї дати. Ну, загалом не роблять. А оскільки, я так розумію, їм не дуже хочеться робити якісь висновки щодо закінчення війни, чи закінчиться вона до цього строку, чи ні, ну, то вони просто сказали, що, скоріше за все, збережеться ситуація статус-кво. Я думаю, що якщо війна закінчиться, то дуже швидко відкриється повітряний простір і України, і Молдови. Ну, щодо Росії там можуть бути питання.
А як, як буде відбуватися у нашому правовому просторі це відновлення польотів? Що з нашими ліцензіями авіаперевізників, з літаками, які у нас стоять або які ми орендували? Чи все повернеться на свої місця? Чи треба буде якісь ліцензії відновлювати, поновлювати? І як цей процес повинен відбуватися?
Ну, ті авіакомпанії, які зараз здійснюють бізнес-діяльність, а це насамперед авіакомпанії, які е, виконують перельоти в інших юрисдикціях, тобто вони відновили свої польоти в Європі або в інших країнах. Вони зберігають основну кількість своїх співробітників, е, тощо. Вони, скоріше за все, будуть е, свої ліцензії українські е, продовжувати до того часу, поки е, ну, не відновиться сполучення саме в Україні. Для того, щоб... І також вони будуть е, зберігати свої сертифікати експлуатанта, які в них також українські є. Скоріше за все, що вони не допустять того, щоб вони е, закінчили свій, ну, свою е, строк своєї діяльності. Ось. А ті, звичайно, які вже поступово вийдуть з бізнесу, ну тоді вже вони не будуть відновлювати свої документи, зрозуміло. Бо зараз ті перевізники є, про які е, ми знаємо, там та сама новий перевізник е, Нової пошти, е, перевізник е, Bees Airlines, наскільки я знаю, та й, в принципі, міжнародні авіалінії України, вони е, заробляють на тому, що вони здійснюють перельоти за кордоном. Відповідно, вони отримують сертифікати експлуатанта, ліцензії від інших країн, але все одно залишаючись українськими перевізниками, по суті, маючи своїх співробітників дуже часто в Україні, частково, частково поза межами України, і вони продовжують здійснювати свою діяльність.
На вашу думку, чи логічно допускати, що в першу чергу в Україну повернуться так звані лоу-кост авіалінії, чи всі одразу?
Ну, я думаю, що повернуться всі одразу, будуть залежати від того, які аеропорти будуть відкриті. Е, можливо, станеться так, що, наприклад, не весь авіаційний простір України буде відкритий. Можливо, буде відкриті певні аеропорти, е, наприклад, в Західній Україні, е, можуть відкрити транзитні рейси, е, знову ж таки, над певною частиною території України. І вже після цього тоді відкривати інші аеропорти. Відповідно, ті авіакомпанії, яким будуть цікаві саме рейси в ці відкриті аеропорти, наприклад, не факт, що це буде Київ з самого початку, вони, відповідно, почнуть літати. Я очікую якраз насамперед не лоукостів, а тих перевізників, які е, великі е, так звані мережеві перевізники, які можуть вивозити е, українців з е, території України, з українських аеропортів і далі робити їм розліт по всьому світу, тому що ми розуміємо, що дуже великий відкладений попит на авіаційні перевезення в Україні, тобто люди відмовляються зараз від подорожей дуже часто з багатьох причин, і відповідно можемо очікувати на такий собі сплеск активності, як тільки бойові дії закінчаться і авіаційний простір буде відкритий. Знову ж таки, бойові дії можуть не закінчитися повністю, як я кажу, вони можуть тривати на якихось певних територіях, на тому самому Донбасі, але в той самий час якась частина українського авіаційного простору може бути відкрита. Хоча я, якщо чесно, маю сумніви з цього приводу, саме через те, що всі аеропорти, вони так чи інакше знаходяться під прицілом російських ракет, і відповідно, ну, мабуть, окрім Закарпаття, тому от окрім Закарпаття очікувати на відкриття авіа, авіасполучення в інші аеропорти, як на мене, не варто, ну, до підписання, мабуть, якогось мирного договору чи перемир'я з Росією і, відповідно,
Ну або ж повної капітуляції, саме на це ми розраховуємо. Е, що ж, пане Олексій, я вам дуже вдячний, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Бурчевський, фахівець із авіаційного права.